Мир вам, дорогоцінні! Знаєте, сьогодні є багато релігій, вір та проповідників. І як нам в цьому розібратися, як нам вірити, кого нам слухати? Знаєте, 2025 років тому Ісус Христос, Бог в тілі, прийшов на цю землю, і тоді в Його часи також багато було цих релігій. Фарисеї, книжники, первосвященики, вони цитували Біблію, але Ісус Христос їм сказав, що ви сатаністи, тому що ви порушуєте Слово Боже. І Ісус Христос показав нам справжню Божу віру, як нам потрібно вірити. Ісус Христос послав своїх святих апостолів, які мають Божу віру. Тому Ісус сказав: хто приймає святих апостолів, той приймає мене. Хто не приймає святих апостолів, той не приймає мене. Тому, улюблені, нам потрібно повернутися до вчення святих апостолів, нам потрібно вірити як святі апостоли. Тому я запрошую вас до місії Слово Боже, напишіть мені. Амінь.